Всім день! Сьогодні я покажу, як я закриваю компот без стерилізації. Помила ягідки, баночки перед цим помила, потім помила ягідки. У мене тут мікс ягід. На кожну баночку я додаю триста грам цукру. Хто не любить дуже солодке, можна двісті п'ятдесят грам, в залежності в кого які ягоди. До кожної баночки ще додаю неповну чайну ложечку лимонної кислоти. Ще для свіжості смаку додаю по п'ять листочків м'яти. Яка у вас є м'ята? У мене перцева м'ята. Додавши м'яту, цукор і лимонну кислоту, заливаю окропом і накриваю зразу кришкою. Воду в банки заливаю аж під самий верх, тому що ягоди потім впитають воду і води останеться отак десь приблизно. Ось так виглядає наш компот, можемо його закривати. Тут ще чекаю, поки закипить вода. Це й можемо закривати. Отак виглядають наші законсервіровані баночки. Укутуємо в якусь тканину теплу. В даному випадку у мене стара куртка. Укутуємо до завтра. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені уподобайки. Буду вам дуже вдячна. Дякую вам. До зустрічі!